Шість фактів про статеве дозрівання, які потрібно знати. У більшості дівчаток статеве дозрівання починається у віці від 8 до 14 років. Але кожна дівчинка унікальна, і це нормально. Факт перший. Як я дізнаюся, що у мене почалося статеве дозрівання? Перш ніж ви почнете помічати зміни ззовні, вони відбудуться всередині вашого тіла. Яєчники почнуть виробляти гормони, які сигналізують організму, що настав час для всіх інших змін. Це відбувається у віці від 8 до 11 років. Факт другий. Чому у мене з'явилися опуклості в ділянці сосків? Це ущільнення молочних залоз, і їх поява означає, що ваші молочні залози отримали сигнал від гормонів і починають рости. Ви можете відчувати, що груди трохи болять і стають чутливими. Опуклості в ділянці сосків збільшуватимуться і стануть грудьми. Ймовірно, ви помітите ущільнення молочних залоз у віці від 9 до 14 років. Факт третій. Чому на моєму тілі з'являється нове волосся? Воно називається лобковим волоссям. У деяких дівчат волосся на лобку починає рости до появи ущільнень молочних залоз, а в інших – після цього. Усі ми різні, і це абсолютно нормально. У вас почне рости лобкове волосся в ділянці вульви та волосся під пахвами. Ви помітите його у віці від 8 до 16 років. Факт четвертий. Що це за біла та або прозора рідина в моїй нижній білизні? За кілька місяців до початку менструації ви помітите білі виділення або прозору чи молочного кольору рідину в нижній білизні. Це цілком нормально. Виділення – це геніальний механізм, завдяки якому ваша піхва залишається чистою, зволоженою і захищеною від інфекцій та подразнень. Тому наявність хоча б невеликої кількості виділень є нормальним явищем. Факт п'ятий. Коли у мене почнуться місячні? Поява ущільнень молочних залоз, лобкового волосся та виділень є ознакою того, що у вас незабаром почнеться менструація. Пам'ятайте, це не змагання, і коли б у вас не почалися місячні, це правильний час саме для вас. У віці близько 16 років ваш зріст досягне свого максимуму. У період статевого дозрівання трапляються перепади настрою, тому якщо ви відчуваєте, що в одну хвилину сповнені сил, а в наступну хочете просто заснути, не хвилюйтеся. Увесь процес статевого дозрівання від початку до кінця може зайняти до 5 років. Зміни відбуваються стрибкоподібно в різні періоди часу. Пам'ятайте, як швидко відбуватимуться ці зміни і як виглядатиме ваше тіло після завершення періоду статевого дозрівання, відомо лише вашому організму. Насолоджуйтеся своїм тілом таким, яким воно є зараз, і продовжуйте отримувати задоволення від того, яким воно стане через кілька місяців.